Багато-багато літ засох її корінь. Кажуть, буде наш край вільний, зацвіте груша.
Наша команда! Незламний південь! Наш девіз! За волю, за славу, за честь України! Ми будемо невтомно стоять до загину! Чи горе навколо, чи радість буяє, козак добрим словом завжди помагає! Тризуб!
Тризуб – число три, поєднання трьох основ буття. Батько – Бог, мати – добро, син – правда.
Шабля!
Шабля завжди посідала визначне місце у свідомості українців, асоціюючись у першу чергу з козаком, захисником України.
Вираз вогнем і мечем отримав значення знищувати ворога зброєю та пожежею.
Калина!
Калина – дерево українського роду. Колись у сиву давнину вона пов'язувалась з народженням Всесвіту, вогненої трійці – сонця, місяця і зірки. Тому калина й отримала таке ім'я від старослов'янської назви сонця – коло. А оскільки ягоди калини червоного кольору, то й стали вони символом крові та безсмертного роду.
Булава!
Булава всьому голова, наголошували запорожці. І дійсно для козаків булава символізувала найвищу владу, слугувала символом гетьмана.
Козаки – це горді та відважні воїни, які дивляться у вічі смерті, завжди готові на двобій з нею. Шабля його хрест, перемога його Бог, а пісня є молитвою.
Козак українську любить мову, дотримає завжди слово.
Тримайсь, козаче, смілим будь, козак не плаче, це не забудь.
Були колись запорожці, вміли панувати, було колись в Україні, ревіли гармати. Забули тугодуми, як воля січова, творила іще думи, вбирала в кров слова. А ми сьогодні заспіваймо і всім нагадаймо, що слава козацька жива!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Незламний південь!